Я погоджуюся. Та все ж кожна сільська рада має свою особливу родзинку, тож давайте сьогодні спробуємо їх висвітлити.
Друзі, коли мова вже пішла про висвітлення, то давайте розпочнемо з Христофорівки та Інгулки.
А чому саме з них?
Та просто було сказано, що висвітлення, а я згадала, що в Інгульці найкраще освітлення вулиць, а Христофорівці першим виграли інвестиційний проект по освітленню і так загорілися самі, що активно впроваджують освітлення всього села.
А я ще хочу додати, що в Христофорівці не лише освітлення гарне, там, наприклад, бібліотекар, активний член громади. Завдяки її зусиллям вони отримали перемогу в програмі «Бібліоміст». А це значить, що вся громада села тепер має доступ, безкоштовний, до речі, до мережі інтернет.
А Інгульська сільська рада збагатіла на професійного культпрацівника. Новий директор будинку культури встигла заявити про себе на повний голос. Вона разом з сільським головою в цьому році достойно приймали учасників обласної наради директорів районних та міських будинків культури на чолі з керівниками управління культури облдержадміністрації, обласного центру народної творчості та культосвітньої роботи. Інгульчани отримали схвальні відгуки і високу оцінку творчої діяльності. А найбільше всіх присутніх вразив професійний виступ вокально-інструментального ансамблю.
І зараз ми з задоволенням запрошуємо на сцену прекрасного музиканта вокально-інструментального ансамблю Інгульського сільського будинку культури. Зустрічайте!